Хайді, Хайді, високі гори наш рідний дім. Хайді, Хайді, панує щастя у домі тім. Луки, трави, сонця промінь, голубий цвіт. Хайді, Хайді, лунає звідусіль наш спів. Хайді, Хайді, не забудь, крізь роки в серці дім збережи.
Хайді, новий член сім'ї.
Хайді вже три дні мешкала у старого Ельма, і кожен новий день був для неї таким самим захоплюючим, як і попередній. Вона щоранку прокидалася зі сходом сонця, віталася з пташками, наче з найкращими друзями, а потім чекала на Пітера.
Пітере, наздоганяй! Я біжу.
Він наглядає за Хайді, а не за козами. Розплющ очі! Ха-ха-ха! От Сонько!
Поглянь, та хмаринка схожа на козу. Коза плаває по небу. Вона просто розчинилася. Може, перекусимо? У мене немає часу їсти. У мене теж. Якщо у тебе немає часу, я поїм сам. Не турбуйся, я потім поїм. Отакої. Яка гарна квітка. Юкі, ходи сюди. Ну ж бо, ходи сюди. Ця квітка така сама смачна, як і гарна.
Що тепер? Хайді, мій капелюх, Хайді, тримай його, лови! Звідки взявся цей вітер? Біжи! Пітере, я обіймала його. Починається гроза. Хочеш, тут на горі небезпечно. Ну ж бо ходімо. Але чому? Ми ж збиралися поїсти. Починається гроза, ходімо. Ходімо. Що починається? Буревій. А як же наша їжа? Припини, це не буревій, це лише вітер. Вітер, чуєш? Як же ти мене іноді дратуєш? Пітере, допоможи! Я боюсь. Не туди. Повертайся. Куди нам іти додому? Ну ж бо швидше, треба десь сховатись. Хочеш, не можна зволікати. Скоріше.
З нею Пітер, тому не варто хвилюватись.
Хайді, швидше. Чому ти так довго? Я все одно повністю змокла. Мені це подобається. Не так спекотно, як раніше. Це так весело. Ти можеш занедужати, якщо не поспішиш. Поглянь, навіть кози це розуміють. Гаразд, якщо ти так хочеш, я сховаюсь. Але я думаю, що тут немає нічого страшного. Дивись, я біжу швидше за тебе. Дивись. Хайді, тікай. Пітер, я боюсь. Не треба, не бійся. Тут ми у безпеці. Ти тремтиш.
Я хочу тобі дещо сказати. Що? Знаєш що? Я так хочу їсти. Ти зголоднів? Ще й як. Як ти зараз можеш думати про їжу? Вибач.
Хайді вперше побачила, як за кілька хвилин темні хмари ховають за собою сонце, а дощ сірою стіною ллє на гори. Природа показала їй свій страшний бік.
Гроза закінчилась. Можеш виходити. Тепер знову з'явилося сонце. Не треба більше боятись. Виходь. Справді. Знову світить сонце. Яка краса. Неймовірно. Дуже-дуже гарно. Завжди я щось чую. Ти про що? Це маленьке пташенятко. Пташеня? Он де маленьке пташеня. Воно не може літати. Пітере, швидше йди сюди. Воно хворе, бідне пташенятко. Мабуть, там його гніздо. Воно випало з гнізда під час буревію. Знаєш що, ми просто покладемо його назад. Ні, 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 про це не може бути й мови. Чому ні? У нього зламане крильце. Я маю його вилікувати, щоб воно змогло знову літати. Віднесемо його до дідуся. От він зрадіє. А чому ні? Він не піклується навіть про своїх кіз, тому йому буде байдуже до твого пташеняти. Тоді я сама піклуватимусь про нього. З ним все гаразд. Я його вилікую та вирощу. Ти не зможеш цього зробити, воно дуже маленьке. Я зможу. Залиш пташеня тут. Не залишу.
Я тобі доведу, що зможу це зробити. Але, Хайді, ти не можеш сама йти додому. Юкі! Дідусю, я дещо знайшла.
Це, мабуть, щось дивовижне.
Я знайшла пташеня. Воно випало з гнізда.
Ти не злякалася грози?
Можна я залишу його у нас?
Гарненьке. Може, краще покласти його назад у гніздо?
Ні, у нього ж зламане крило.
Але тоді буде важко його нагодувати.
Чому? У нас багато їжі. Ти його не їстимеш, не їстимеш. Він мене зрозумів, зрозумів, дідусю.
А ти йому допоможеш?
Ще не знає, але якось треба йому допомогти.
Ну, покажи мені його. Все набагато гірше, ніж я гадав.
Невже ми нічого не вдіємо?
Я в цьому не впевнений.
Але ми повинні йому допомогти. Це ж таке гарненьке пташеня. Дідусю, ти обов'язково щось вигадаєш.
Ну, тоді в тебе буде багато роботи. Ти маєш його нагодувати, наприклад, комахами.
А вже ж, дивись, як я це робитиму. Зачекай, а хіба йому не потрібно гніздо? Спочатку цього вистачить.
Миска для супу?
Йому все одно. Він же не знає, що це миска для супу.
Ха, знайшла собі мороку.
Ще один. І ще. І ще один, щоб ти виріс. Пітер. Подивимось, що ти скажеш. Подивимось. Дивись, Юкі, у нас іще один гість. Юкі. Пітере, завжди. Дивись, воно вже їло. Дідусь каже, якщо воно і надалі так їстиме, то швидко одужає. Мені байдуже до твоєї дурної пташки.
Тоді до мене тобі теж байдуже. Чому він так ненавидить це пташеня? Воно ж нічого йому не зробило.
Він трішки ревнує, це ж зрозуміло.
Але чому? Я не розумію.
Пітере, повернись! Ану швидко йди сюди.
Я не піду, навіть не наполягайте. Спочатку я був її другом, а тепер її друг – це дурне пташеня. Годі з мене. Пітере, побігли з нами.
Пітере, з козами все гаразд?
Слухаю. Розкажи, як поживає та дівчинка. З нею все гаразд, з нею все добре. Ану, кажи, з нею щось не гаразд? Звідки мені знати? Пітере, пограєш з нами? Зі мною ніхто не розмовляє. В неї є їжа. Вона бліда. Заждіть, я з вами. Не знаю, не знаю, не знаю. Схоже, справи кепські.
Може, нам варто це перевірити?
Доброго ранку, дідусю. Ти спиш?
Доброго ранку.
Гадаю, пташеня зголодніло, у нього постійно відкритий дзьобик.
Що скажеш, може, поснідаємо?
Піду знайду кілька комах. Пітере! Моє пташеня досі живе. Мені байдуже. Хочеш подивитись, що там? Що мені з того? А я все одно тобі розповім. Комахи. Комахи? Ти й не уявляєш, скільки їх потрібно наловити. Ти марнуєш свій час. Мені байдуже. Головне, що вона їсть. Воно завжди голодне. Вірю, але я знаю дещо краще. Відпусти його, і тоді воно саме ловитиме комах і їстиме, що захоче. Ти знову за своє. Як хочеш. Як на мене, то можеш іти.
Юкі! Юкі! Швидко йди до нього, інакше й він із тобою не буде дружити. Ну ж бо швидше, іди.
Хайді не могла зрозуміти, що сталося з Пітером. Він же завжди був такий милий, він навіть не запитав її, чи хоче вона сьогодні піти з ним.
Але у мене все одно немає сьогодні часу. Доброго дня, Пічі. Ти все одно голодна. Я не розумію, що ти хочеш сказати. Може, ти хочеш коника? Йозефе, лови коників. Стійте! Чому ви тікаєте? Ви потрібні Пічі. О, ні. Фу. Ти такий дивний. Равлик. Шкода, але у нас є пташеня. Ну? Ти його з'їв? І що, смачно? Йозеф з'їв равлика. Він його з'їв. Він з'їв равлика, просто проковтнув. Уявляєте, про що це ти думаєш? Він з'їв равлика.
Він йому сподобався.
Ти так думаєш?
А чому він не може їсти равликів?
Можливо, він їсть і пташок? Йозефе! Стій, Йозефе! Не заходь всередину, залишайся на дворі, ти зрозумів? Ти хочеш туди? Про це не може бути й мови. Що ти собі вигадав? Ти неодмінно повинен збудувати клітку.
Що? Ти хочеш сказати, що твоєму пташеняті потрібна клітка?
Так, інакше Йозеф його з'їсть.
Йозеф?
Він же з'їв равлика.
Не бійся. <laughs> Не хвилюйся через це.
Не бійся, будь обережний. Він до тебе не підійде. Що скажеш, як тобі твій новий будиночок? Будь обережний. Якщо цей пес підійде до тебе, кричи. Попався. Дідусю. Допоможи, дідусю. Йозефе, не чіпай пташеня, облиш його. Ходи сюди. Іди сюди, Піч, іди сюди. Не бійся, я тут. Іди сюди. Я тут. Стій! Дідусю! Це гаряча вода. Обережно. Ні, відпусти його. Віддай його. Йозефе, віддай його. Поверни. Навіщо ти це зробив? Навіщо, Йозефе? Йозефе, ти ще живий. Твій капелюх впав на драбину. Схоже, ти сам його скинув. Йозеф цього не хотів. Йозеф, Йозефчику. Йозеф. Він знову спить. Тепер я все знаю, Йозефе. Ти хотів його врятувати, а я подумала, що ти хочеш його з'їсти. Йозефе, не гнівайся на мене, будь ласка. Йозефе, ти дуже хороший пес. Навіть якщо ти такий великий, це не означає, що тебе варто боятися. Чому ти йдеш?
Шкода, але дякую.
Згодом Хайді зрозуміла, що цей пес дуже добрий. З цієї миті Йозеф став її добрим другом, так само, як і дідусь і Пітер. Хоча Пітер останнім часом поводився досить дивно.
Бачиш там на горі.
Хайді ще не знала, як швидко зростатиме її пташеня. Вона також не знала, як і коли їй помиритися з Пітером. Вона знала лише одне – тут в горах вона була щасливою. Вона дуже-дуже полюбила кіз, гори, квіти і своїх нових друзів. Але іноді трапляються зовсім непередбачувані речі. Чудові і не такі чудові. Але про це ми розповімо вам у нашій наступній історії.
Хайді, Хайді, високі гори, наш рідний дім. Хайді, Хайді, панує щастя у домі тім. Луки, трави, сонця промінь, голубий цвіт. Хайді, Хайді, лунає звідусіль наш спів.